На цю розмову ми запросили Іллю Несходовського, керівника аналітичного напряму мережі А Н Т С. Наші вітання, пані Іллі.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось цей тринадцятий пакет санкцій, про який заговорили в Європейському Союзі, крім безпілотних систем, обмеження для Росії доступу до технологій, до того, щоб створювати безпілотники, які він ще може мати прикладні застосування? Що ще обмежується Росії?
Тут е, треба розуміти, що це більше а, пакет, а, який більше символи-, символічний, ніж має дієвий вплив. А Європа дуже сильно хоче прийняти цей пакет санкцій якраз напередодні е, річниці вторгнення а, Росії в Україну. А, і тому а, там включили те, що є максимально погодженими а, елементами між всіма а, країнами Європейського Союзу, і якісь а, кроки, які а, були, скажімо, обговорювалися, могли бути обговорені з боку інших країн, а, це намагалися не включати. А, тому а, в цьому контексті все ж таки це більше переважно перелік осіб, які а, причетні до військових злочинів на території України, а, тих, хто викрадав а, дітей і причетний до викрадення дітей з території України, а також це компанії, які розширення того переліку, який зараз а, має місце, які допомагають отримувати а, Росією а, комплектуючі для виробництва зброї. Зокрема, хотіли його ухвалити ще на минулому тижні, але, як нам відомо, Угорщина заблокувала прийняття тринадцятого пакету санкцій, заявивши про неприпустимість там наявність китайських компаній. Проте, після проведених перемовин Угорщина заявила, що не буде блокуватиме цей пакет санкцій. Тому, в цілому, оцінюючи його, я все ж таки наголошую, що він більше такий символ-, символічний, а, і більше, ну, порівняння з усіма всіма попередніми пакетами, які були прийняті, дванадцять пакетів Європейським Союзом, а, можна з впевненістю сказати, що він, він є найбільш а, беззубий, а, і з а, найменш, скажімо так, а, негативний по відношенню до російської економіки, до російського військово-промислового комплексу. Ну, єдине, що дійсно тут можна обговорювати питання наявності китайських компаній, які, яких вперше хочуть включити до санкційного списку, які допомагають обходити санкції. І для Європи це більше такий символічний жест показати Китаю, що у випадку, якщо ваші компанії будуть грубо порушувати санкційний режим Європейського Союзу, то ви так само можете е, там е, бути. Е, тому, скажімо, Важко виділити щось, що є достатньо потужним з точки зору нанесення максимальної шкоди для російської економіки і для російського бюджету, і для російського військово-промислового комплексу.
Ви згадали обмеження певні для Росії у сфері безпілотних технологій. Ми вчора, але там не тільки китайські компанії. Я пригадую, минулого тижня публікували про це інформацію і Bloomberg, і інші видання. Там були також, якщо я не помиляюся, кіпрські компанії, там була, по-моєму, сербська компанія і ще якісь країни, які раніше ніколи не фігурували в потенційних списках санкцій від Європейського Союзу. Але повертаючись до Китаю, ми вчора спілкувалися тут на нашій хвилі з Артуром Харитоновим з Ліберально-демократичної ліги України. І він теж згадав Китай і те, що Китай передає Росії не зброю, але певні елементи технологій, зокрема чіпи. Але це чіпи не найсучасніші, вони відстають, вони застарілі. Скажіть, будь ласка, ось цей санкції, оцей пакет тринадцятий, про який зараз заговорили в Європейському Союзі, він передбачає яку технологію? Найновіші технології чи все-таки будь-які і старіші теж, які будуть заборонені для Росії? Здається, у нас роз'єднався зв'язок з нашим співрозмовником. Це Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі А Н Т С.
Один, два, три.
Один, два, три. Ви з нами?
Три, два, один.
Ми вас бачимо і чуємо.
Три, так, я.
Є. Я, по...
А, чуєте?
Я повторю запитання, якщо ви його не почули.
Ні, я все чув, я все чув, тому можу відповідати.
Прокоментуйте, будь ласка.
А, так, ну перше б я хотів сказати, що е, в е, російських ракетах ми знаходимо не лише тільки китайські комплектуючі, там є комплектуючі із США, там є комплектуючі із Європи, швейцарські комплектуючі, німецькі комплектуючі і так далі. Тому тут е, варто це не забувати. Але е, ці компанії напряму не поставляють. Іншими словами, вони скоріше стають такими певними жертвами, коли е, компанії, які знаходяться в країнах, які не є в санкціях, вони закуповують таке обладнання і потім перепродають Росії, а, вже, звичайно, дорожче, але все ж таки поставляють такі комплектуючі. Щодо китайських чипів, то треба розуміти, що а і для ракет, і для іншого обладнання і не потрібно е, найостанніші надсучасні е, чипи. Тобто навіть якщо це технологія п'ятирічної, десятирічної давнини, а ці технології, ці чипи є достатніми, тому що ну, розмір не є визначним.
А щодо швидкості розрахунків, то ті задачі, які ставляться, вони не є занадто складними, а, і тому ці чипи, які поставляються зараз Китаєм, вони є достатніми. Вони є достатніми для того, щоб виготовляти зброю. Тому це явно не те, що ми можемо погодитися так, але це старі чипи, тому нехай вони там попадають. Ні, в жодному випадку. А які технології, ще раз, тут інформація обмаль. Я не буду гадати, тому що лише тільки Bloomberg і ще декілька видань, які повідомили, що китайські компанії попадають в цей перелік, не назвали ні спеціалізацію цих компаній, ні які саме товари чи якісь технології, продукцію, комплектуючі вони поставляли в Росію. Єдине, що стає зрозуміло, що вони, ці комплектуючі, не просто є певним, скажімо так, можливо, жертвою інших компаній, які були посередники, а все ж таки це питання до того, що вони активну участь приймали в тому, щоб поставляти в Росію свої технології. Саме тому вони і попали в цей список. Крім цього, там розширено ще і а, санкції по відношенню до а, Північної Кореї, які, яка поставляє ракети в Росію, яка потім вже доведено використовує проти України. Ну, а про Китай все ж таки це більше таке серйозне попередження, попередження з конкретними наслідками, що у випадку, якщо м, такі м, кроки будуть з боку китайських компаній продовжуватися, то цей список буде розширюватися. Достатньо зробити перший крок.
Скажіть,
Далі, відповідно, компанії будуть, може бути все більше і більше, якщо не будуть зроблені висновки.
зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви згадали треті країни, через які Росія може, верніше, Китай може переправляти, а Росія купувати. Там може бути і Казахстан, також і Білорусь, мабуть.
Ну, і Білорусь, і Казахстан, абсолютно вірно, ви назвали саме ті країни, які, так як вони в єдиному митному союзі, найчастіше сприяють обходу санкцій. Крім того, самі росіяни, вони виїжджали доволі таки великій кількості напередодні там мобілізації, там їх багато. Як результат, вони реєстрували фірми в Казахстані і безпосередньо через ці фірми і організовували ланцюжки поставки необхідних комплектуючих з Китаю в Росію.
На вашу думку, чому Європейський Союз досі не застосував жорсткіших санкцій саме проти Білорусі? Адже з території Білорусі була вчинена агресія, з території Білорусі піднімалися літаки, обстрілювали нас ракетами. Якась дивна поведінка.
Ну, я не погоджуюсь по відношенню до білоруських компаній, до самої Білорусі також їх її включають в санкційні списки, і це не є виключенням.
Ну, включають, але, може, недостатньо.
Звичайно, можливо, не ставиться знак рівності між Білорусією і е, Росією. Але тут є наступний такий момент. <laughs> Лукашенко часто лякає а, Європейську, а, Європейський Союз а, тим, що може бути там його армія бути задіяна, це по-перше, а по-друге, і іншу сторону використовувати. Бачите, що все ж таки Білорусь, е, хоч і надає свою територію як майданчик для вторгнення і для обстрілу української території, але разом з тим самі білоруські війська в цьому участь не приймають. І от для того, щоб не спровокувати збільшення співпраці між Лукашенком і Путіном а, в частині а, безпосередньо атаки а, української території, то і м, не ставиться знак рівності. Але конкретні компанії, конкретні особи, які причетні, вони є в санкційних списках. Тому сказати, що взагалі там не застосовують санкції, це не відповідає дійсності. Чи це такі ж самі санкції, як і проти Росії? Ні, вони менше, можливості Білорусі більше. Хоча звертаю вашу увагу, що коли найбільший китайський банк, через який здійснювали розрахунки російські компанії, то він застосував санкції одночасно і по відношенню до Росії, і по відношенню до Білорусі. Тобто якраз в цьому ключі він поставив знак рівності і не виключав, що Білорусь, вона там може бути далі через неї здійснюватися розрахунки.
Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі А Н Т С, зараз на зв'язку з Громадським радіо. Я нагадаю, що цю розмову ви також зможете пізніше переглянути на YouTube-каналі, тому ми закликаємо вас приєднуватися до нашого YouTube-каналу, до каналу Громадського радіо і запрошувати туди своїх друзів. Пане Несходовський, скажіть, будь ласка, а як європейські країни можуть контролювати чи запобігати тому, щоб Росія через треті країни все-таки отримувала ці комплектуючі, які їй потрібні, і, відповідно, озброювалася?
А в дванадцятому пакеті санкцій був посилений принцип No Russian. Що це він означає? До речі, в тринадцятому пакеті штрафи за порушення цього принципу будуть десятки разів збільшені. А, так ось, він передбачає наступне.
Я, я перепрошую, це будуть штрафувати конкретні компанії саме, так?
Е, да, тобто, якщо е, європейські компанії поставили, наприклад, компанії з Туреччини а, певну продукцію, а потім ця продукція виявиться на території Росії і буде використана а, в якості зброї або комплектуючих до зброї, то в даному випадку а, в договорі, який напряму прописаний цей пункт, а, будуть виставлені претензії, і а, тоді компанія-контрагент з Туреччини а, буде змушена заплатити в рази більше вартості а, цих комплектуючих. Як результат, робиться економічно недоцільним взагалі торговля а, з Росією. Тому що, можливо, ти і зможеш там декілька разів поставити, а потім штраф, який отримаєш, фактично повністю перекреслить а, всі ті а, доходи, всі ті прибутки, які будуть отримані а, від цієї операції. А також а, ті компанії, які все ж таки наважаться так діяти, то, звичайно, вони будуть закладати у вартість цих комплектуючих а, ці штрафни, майбутні штрафні санкції. Тобто, іншими словами, а, з, відповідно, якщо там, умовно кажучи, ціна була в три рази більше, то може бути в сім разів більше, навіть в десять разів більше, для того, щоб ці ризики покрити.
І я вас відхилив від відповіді на <laughs> попереднє запитання, як контролюється те, що через треті країни не будуть поступати ці частини, запчастини і комплектуючі?
А прийоми зазвичай наступні. По-перше, це Європейська комісія має право запитати документацію щодо конкретних контрактів, виконання контрактів і підтвердження те, що комплектуючі, які були доставлені в конкретну країну, були використані безпосередньо в цій країні без реекспорту. Тобто, те, що я перед цим описав, це е, штраф. А, а тепер з приводу, як контролювати. Тобто, це один із, один із способів. Далі потім є питання фінансового моніторингу, який також відслідковує такі транзакції. Також є питання запиту в банківські установи для того, щоб подивитися, чи не було транзакцій між Росією і конкретною компанією, і потім, виходячи з цього, також проводити належне розслідування. Тобто, іншими словами, переважно це такі, а, по-перше, моніторингові кроки, які спрямовані на те, щоб відслідковувати, які саме комплектуючі були використані у зброї, чи нема там європейських і коли вони були доставлені. А по-друге, це вже слідчі дії, коли е, безпосередньо європейські правоохоронні органи будуть проводити розслідування і встановлювати участь тієї чи іншої компанії в здійснення поставок комплектуючих для озброєнь на території Росії. Тому тут задача перед правоохоронними органами в першу чергу. Саме компанії з Кіпра і Сербії, вони попали в цей перелік внаслідок того, що був розкритий ланцюжок постачання європейських комплектуючих а, через інші країни, треті країни на територію Російської а, Росії. І як результат, саме тому по відношенню до них і, а, по-перше, є порушення а, відповідних а, справ, і також вони в, а, попали в список а, санкцій.
Скажіть, будь ласка, як бути з нейтральними країнами? Є країни, які не приєднуються ні до яких блоків, але з ними торгують вільно. Наприклад, в Латинській Америці є такі країни, Норвегія та сама, вона дуже часто поводиться як країна нейтральна. Не знаю, як Швейцарія, чи оскільки вони є,
Швейцарія приєдналася до санкцій в повному обсязі з Європейським Союзом.
приєдналися до санкцій. Чудово. А інші? Для них лишаються якісь віконця для цієї співпраці з агресором, чи вони теж вже закриті?
Ну, дивіться, Китай не приєднався до санкцій. Навіть більше, він ну, поставляє дуже багато продукції на територію Росії. Але, а, незважаючи на це, а, хоч він не приєднався на офіційному рівні, компанії дотримуються санкціонного режиму і відмовляються співпрацювати з тими а, компаніями і з тими а, особами, які а, є в санкційному списку Є С або Сполучених Штатів Америки. Так само по відношенню до всіх інших країн, а, торгувати, заборонити торгувати ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати Америки в цілому не можуть. Тобто торгівля буде продовжуватися. Питання лише тільки в конкретному, чітко визначеному переліку тих товарів, які не можна поставляти, і відповідно по відношенню до таких компаній будуть вторинні санкції, або це питання, з ким ти співробітничаєш, чи ти е, маєш відповідні зв'язки, бізнес-зв'язки з компаніями, які є в санкційному списку. Тоді отримується а, яка компанія, яка співробітничає з вторинні санкції. Тому в цьому ключі, а, незважаючи на те, що вони не приєдналися, вони розуміють, що вторинні санкції можна отримати і тому а, не порушують а, ті, а, той санкціонний режим, який ввів Європейський Союз і Сполучені Штати Америки.
Пане Іллі, останнє, мабуть, запитання.
Ми бачимо, що війна дронів, як дехто її називає, сьогодні набуває ширших масштабів. Так? Вчора ми спілкувалися з представниками оперативно-тактичного командування «Таврія». Вони за добу чи знищили, чи посадили через реби біля двохсот сорока ворожих дронів. За ці роки війни, чи Росія, в неї ж промисловість не зупинилася, вони працюють. Можливо таке, щоб вони самі навчилися виготовляти ці всі і складніші технології, комплектуючі, і чіпи, і не залежали від таких країн, як Китай. Як ви думаєте?
А чіпи однозначно ні, а, тому що а, ніхто абсолютно не поставить а, станки, обладнання для виробництва чіпів на території Росії.
А самі вони їх теж не зможуть виготовити.
Китай в жодному випадку, це, це однозначно. Китай тривалий час хоче отримати більш сучасні технології виробництва чіпів, але не може їх отримати. Він виготовляє чіпи завжди з затримкою, або купує за кордоні, або з затримкою на п'ять-сім років, враховуючи те, ну, той рівень розвитку технологій, який у них є. А це по чіпам. А щодо інших більш простих конструкцій, так, вони зможуть налагодити таке виробництво, але, знову ж таки, питання оптики, воно є відкритим. Оптику вони таку, такої якості не виготовляють. А питання, наприклад, тих же самих інших систем навігаційних, а, то воно відкрито. Наскільки точно можна налагодити відповідне виробництво. А, проте, все ж таки, незважаючи на це, ми маємо реагувати на такі виклики. І саме головне, я особисто вважаю, що державна політика а, в цьому питанні щодо виробництва дронів, наша українська, а, має а, бути змінена. Тому що на сьогоднішній день а, уряд не проводить всіх тих можливих заходів, які можна проводити для того, щоб нарощувати виробництво українських дронів. Тому в цьому контексті, перше, це дуже добре, що наші міжнародні партнери зводять санкції, вторинні санкції і обмежать діяльність тих компаній, які допомагають Росії отримувати комплектуючі необхідні для виготовлення зброї. З іншої сторони, і ми повинні також прикладати достатньо зусиль для того, щоб у нас на фронті було більше, набагато більше дронів, ніж є у нашого противника.
Дякую, пане Іллі, за цю розмову. Вдалого вам дня. До наступних зустрічей.
Дякую.
Щасти. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі А Н Т С, був на зв'язку з Громадським радіо. Цей запис розмови ви можете також згодом переглянути на нашому YouTube-каналі, тому хто ще не приєднався до нашого каналу, Громадського радіо YouTube-каналу, будь ласка, зробіть це і заводьте туди також своїх друзів. Ваша підтримка для нас дуже важлива і потрібна. А говорили ми з паном Несходовським про тринадцятий пакет від Європейського Союзу, пакет санкцій проти Російської Федерації, який у першу чергу передбачає обмеження Росією доступу до складних технологій, до високих технологій і особливо у сфері безпілотних систем.